До нас доєднується Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, я вас вітаю і насамперед хочу поговорити з вами про звільнені території на Харківщині. А що може, я розумію, що інформація може бути секретною, але що нам представник Головного управління розвідки може повідомити наразі, якими даними поділитися з приводу наступальної операції на Харківщині?
Операція триває не лише на Харківщині, але і на інших напрямках. Але, звичайно, зараз увага всієї країни і, власне, багато кого за кордоном прикута до Харківщини. І багато хто здивований, особливо здивовані справді росіяни, які чомусь подумали, що не варто їм там очікувати активних дій з боку України. Але ось вже всі побачили кадри і підняті українські прапори над багатьма населеними пунктами, і вже, власне, містами також. І операція триває, називались і кількість населених пунктів, і кількість кілометрів, сотень кілометрів звільнених територій. Сьогодні ми бачимо колони російської техніки, які рухаються на порятунок, власне, відступаючим військам супротивника на Харківському напрямку, але це швидше реагування на планомірні дії української армії. Україну це жодним чином не зупиняє. Що називається, далі буде.
Угу. А ми можемо говорити про те, який відсоток от підтримки йде з боку ворога? Тому що Міноборони Росії декларує такі, знаєте, масштабні колони, і не один раз вони показують. Я не знаю, можливо, вони одну і ту саму колону поназнімали, але все ж таки, можливо, у вас є інформація.
Міністерство оборони Російської Федерації сьогодні дуже активно вирішує проблему насамперед іміджеву і інформаційну. Справді, так довго розповідати про неуспіхи української армії, про відсутність серйозного контрнаступу і тут отримати такий серйозний удар, треба виправляти іміджеві втрати. І ось ці колони, які ми бачимо, це насамперед і те, що ми їх бачимо медійно, тобто це ж не таємне пересування, це знову ж таки на параді нам показують, що рухається російська техніка. Так ось ця картинка насамперед для російського глядача. Путін намагається врятувати якесь своє реноме і показати, що він контролює ситуацію. Ми вже довели, і Збройні сили України, спецпризначенці, зокрема Головного управління розвідки, довели, що ні, не контролюють ситуацію. І ми не будемо анонсувати подальші кроки, напрямки, населені пункти, але точно Україна на цьому зупинятись не буде.
Угу. Ну, а яка ситуація з Куп'янськом наразі? Чи можемо ми щось повідомити вже з того, що можна?
Є оприлюднені світлини, є оприлюднена інформація, більше ми поки що коментувати не будемо, триває операція.
Угу. А скажіть, от ви згадали про те, що Міноборони Росії зараз займається піаром. Можливо, у вас є інформація, що відбувається всередині цього відомства, чи є якісь кадрові перестановки після от такого прориву українських військ і, можливо, зміна в керівному складі, можливо, хтось перейняв на себе командування от цими військами і цією операцією?
Попередні зміни і тасування вже були, про них говорили, частина була анонсована, але що стосується реакції саме на сьогоднішні успішні дії Збройних сил України, ну, насправді ворог здебільшого так швидко не реагує, тому, безумовно, такі зміни і наслідки будуть, але ми всі дізнаємось про них трошки згодом.
Угу. А ще одне питання хотів важливо вам поставити з приводу наших захисників, які знаходяться в полоні ворога. Чи можемо ми розраховувати на щось найближчим часом і чи не вплине цей контрнаступ на щось?
Безумовно, вплине. І цей контрнаступ вплине. Ми бачимо, що, і це, знову ж таки, не секрет, ми зараз говоримо не про таємну інформацію. Ми бачимо, як українські збройні сили беруть в полон росіян, які відступають, які розуміють безвихідь своєї ситуації. І завдяки, зокрема, цій оборонній операції обмінний фонд України лише поповнюється. Тому, безумовно, вплине і вплине в позитивному ключі. Я розумію, що надзвичайно важко зараз і нашим захисникам, які знаходяться в полоні, надзвичайно важко зараз всім рідним українських полонених захисників. Але повірте, Україна робить все, процес рухається, навіть якщо його іноді непомітно і, звичайно, що хочеться швидше. Україна робить все для того, щоб повернути додому наших захисників. І є люди, які часом від відчаю, можливо, часом, можливо, хтось спонукає, хочуть свою лють, біль свій виплеснути і йти, наприклад, під Офіс президента, чи під Генеральну прокуратуру, чи під інші адміністративні установи. Я дуже прошу вас, не варто цього робити, тому що в більшості випадків цим користається саме ворог, розколюючи нашого суспільства. Є координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, місто Київ, Спаська 37, там є планова робота. Будь ласка, приходьте туди, звертайтесь туди, координаційний штаб, спеціалісти будуть говорити, будуть спілкуватись кожен, хто потребує такої допомоги. А українські захисники обов'язково повернуться додому. І сьогоднішні дії Збройних сил України дуже і дуже цьому сприяють.
Угу. Ну, я не можу не запитати про наших полонених хлопців з Азовсталі. В якому стані вирішення цього питання?
Ми нарешті чуємо новини про те, що Організація Об'єднаних Націй призначає керівництво комісії, яка має потрапити до Оленівки. От бачите, дві комісії від ООН. Одна МАГАТЕ і відвідування Запорізької атомної станції, друга після теракту у Оленівці. Тільки виходить, що до Запорізької атомної станції комісія МАГАТЕ доїхала, і це добре, це можемо тільки вітати це. А ось до Оленівки чомусь ніяк не може потрапити. І це питання, звичайно, насамперед до держави-агресора, до Росії. Чому так довго не допускали міжнародну комісію до місця, де був вчинений цей злочин? Ну, вочевидь, є що приховувати. А якщо говорити в цілому, то, безумовно, історія з Азовсталю і евакуйовані з Азовсталі захисники всіх підрозділів, які там були, це приклад героїзму, це приклад мужності, і держава не має права цього забувати і не забуде, як і всіх інших захисників, які знаходяться в полоні. Попри всі фейки, попри всі жахи, якими намагається нас лякати російська пропаганда, Україна буде захищати своїх і обов'язково захистить.
Пане Андрію, дуже чекаємо наших захисників вдома. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.